Вітаю! Це тарогороскоп для повітряних знаків зодіаку на наступний тиждень. Починаємо з близнюків. Близнюки! Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ви знаєте, близнюки, який цікавий тиждень. Ви відчуваєте себе вдохновенно, на коні. Ви обдумуєте, омріюєте якийсь новий проект, можливо, стосунки, можливо. Це щось таке глобальне. Але що цікаво, заради цього, заради того, щоб виповнилося це бажання, от вона дев'ятка кубків, це завжди виповнення бажання в повній мірі, коли говорять, що у людини все для цього є. І інтелект, і зв'язки, і гроші, і досвід, знання, все є. Тобто ви можете мріяти. Тут ви собі можете дозволити навіть якийсь, тут би я не сказала а, інфантилізм, романтик. Але щоби втілити це, ви не гнушаєтеся жодними методами. Карта Верховний Жрець – це буквально школа, знання, прозріння, інсайти, але ж поруч іде карта диявола. Тобто тут може бути маніпуляція знаннями, словами, причому маніпуляція дуже потужна і харизматична. От іде ще король кубків тут. Це вміння говорити, вміння переконати, а, якийсь проект, якусь групу людей повести за собою, тут буквально вперед до нових берегів. Тобто на цьому тижні я би сказала так, якщо я беру саму нижню ноту і октаву а, цього послання до вас, то я би сказала, що так, нічим не будете гнушатися. Тут, коли збираєте всі факти, чесні і нечесні, в один кошик, і ви вважаєте, що заради цілі можна йти на все. А, до, ну, заради перемоги всі засоби прекрасні. Я не скажу, що ви тут підпадаєте в якусь залежність, швидше всього, в залежності від вас якісь великі маси колективу. Ви вмієте підгребти всіх під свою волю, під свій якийсь такий гіпноз. Ну, я би сказала, така карта, такий розклад дуже позитивний для політиків. Хто в політиці, або хто лідер якоїсь великої компанії, школи, це ну, таке лідерство колосальне, коли на вас дивляться ось так. Так може виглядати і секта якась, отак конкретно секта, тому що Верховний Жрець – це релігійні якісь знання, вчення, езотеричні. Диявол, він якби завжди тонка гра. А можливо, ви виявляєте диявола, можливо, тут це ще карта психолога, між іншим, король кубків, оце все карта психолога. Можливо, ви працюєте з масами і в них виявляєте цього диявола. В будь-якому випадку тиждень потужний, вас чують, ви на виду, і ви маєте великий вплив на великі маси людей. На ну, те оточення, яке біля вас. От тут ви можете досягти всього. Дякую за увагу, близнюки. Терези. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Таке враження, що це прогноз для моєї доньки. Сьогодні, коли перший день в школу треба йти, зараз ж починається новий учбовий рік. Для багатьох, для батьків в тому числі, хто допомагає домашню роботу дітям робити. Вісім мечів – це обов'язки, вони не є якісь складні, але зараз вони лякають. Колесо фортуни – це запущення процесу щорічного або циклічного. Запускається цикл, він вам знайомий, але він все одно несе в собі таїну. Хороші карти, справді. Верховна жриця, дев'ятка пентаклів, буквально знання, які дають вам ресурс в подальшому. А можливо, хтось влаштувався на роботу або повернувся з відпустки на роботу. То тут кажуть так, є якісь переміни, ви не розумієте, як далі, але в принципі вам хвилюватися, Терези, нема чого. Це тільки ваші внутрішні переживання, А тим більше зараз, якщо ми говоримо е, місяць, останній день місяця, двадцять дев'ятий, здається, завтра молодик, от він починає, запускає новий, значить, процес. Ну і тут далі що пішло? Буквально школа, навчання, роботи, верховний жрець, лицар кубків і паж кубків. Це а, багато зв'язків душевних, перемовини по інтернету, по телефону, обмінювання інформації. Загалом тиждень фонить класно. От тільки понеділок він ще такий, а що знову, якісь обов'язки, не хочу, це мене обтяжує. А потім ви як сіли на колесо фортуни і пішли крутитися, і пішли. Тобто це вже знайома історія, багато спілкування, є причини для радості і знову ж таки, як відкриття нового. Буквально Верховна Жриця – це науки, це таємні науки. І дев'ять пентаклів кажуть, вам треба їх осягнути, в майбутньому вони гарно у вас монетизуються. Дякую вам за увагу, Терези, плідного, хорошого вам тижня. Водолій. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Фух, тільки хотіла сказати, водолії, як завжди. Десятка пентаклів, понеділок, відчувається, що ви на коні, все у вас на своїх місцях. Тут історія така, перша половина тижня, ви емоційно займаєтеся новими проектами, які вам сулять хороші статки, ресурси, спілкування. Тут буквально зустріч сім'ї, сімейні радості, тут якісь сімейні проекти і бізнес, сімейні розмови, якийсь такий новий імпульс, коли разом з колективом ви провертаєте якусь дуже цікаву, нестандартну, бо ж ви нестандартні водолії справи. Сімка мечів – це така історія, де є трішки хитрості на межі геніальності. Це дозволена хитрість, бо вона приводить вас до виповнення вашого бажання. А от субота, неділя вносить деякий когнітивний дисонанс. Двійка мечів – це коли бувають о, якісь суперечки, або потрібно зробити якийсь вибір, або не вільні, не свободні. Карта диявола. Дивіться, диявол завжди пропонує багато. От він поруч стоїть, дев'ятка кубків. В повній мірі виповнення бажання, навіть більше, ніж ви того очікуєте. Інше діло, а чим за це прийдеться платити? І оце питання вас наздоганяє саме в кінці тижня. Ви дивитеся на пропозиції, на масштаб вашої діяльності і запитуєте, а чи, чи вартує гра свічок? Це та відповідь на запитання, яку ви маєте дати саме сам або сама собі. Тут у вас гра з серцем і розумом. Я вам бажаю зробити вдалий вибір і помирити, примирити розум і серце. Вдалого вам тижня, водолії. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтеся на мій TikTok, а також на YouTube канал MaksimuzaLive, де буде все більше і більше цікавих і нових відео. До зустрічі!